Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Мир вам, слов'яни, з вами VELES, ми продовжуємо а, третій Far Cry. Е, повертаємося ми до Цитри, отут стоять е, брати-близнюки, яких я ще пам'ятаю, бачив на першому аванпості, Аманаки. А йдемо ми, коротше, до нашої е, подруги, так би мовити. Е, скажемо їй, е, а що ми маємо взагалі їй сказати, що ми маємо передати їй? Я не пам'ятаю. Ми щось мали зробити якийсь квест для неї, а що тут просадки появилися, я не поняв. Якийсь квест мав бути. З ким він має бути пов'язаний, я не пам'ятаю. Тільки пам'ятаю, що я Бака вбив в попередній серії. Нас вас хотів вбити два рази, і, і йому, до речі, не вдалося. Спочатку зі скелі скинув, потім, е, потім е, в серце вистрілив, але у нас, на щастя, там зажигалка була.
Leave us.
Ця запальничка, е, вогнева.
The warrior returns from the land of the dead.
Коротше, я забув якого.
Brought you a souvenir.
Спалаху. <laughs> Окей. Каже, іди за мною. Е, вона і надалі ходить босою. Ну, в принципі, в тій місцевості це не є сильно критично. Ну, типа, на скло ти, скоріш за все, не натрапиш. Ну, от змія може вкусити. Це в неї зуб акули, напевно.
This is a poison for the weak. Only the strongest will survive it.
І що це відвар з беладонни? Якщо це так, тоді нам хана буде. Як завжди, нас е, напоюють всякою наркотою.
Follow
Просто так і кажуть, наркотики — це корисно. Вживайте, станете такі, як Джейсон. А Джейсоном захоплюються майже всі, да? Ну окей. Ключове слово, кстати. Майже всі. Е, так.
What kind of man are you?
Якась темна магія йде, напевно. Коротше, все, нас вже нормально так накрило. Е, ходу тут немає. Ох, мать ту.
Your senses can cloud
А, я тебе пам'ятаю. Зараз мене камнями завали, напевно.
You walk their paths instead of your own footsteps. But I can feel the fire in you.
Е, ми зараз будемо з погодними умовами битись. Так, Джейсон, я би був не проти, якби ти витягнув щось зброю яку-небудь. Йо, пересете. Ніфіга собі у нас у вас тут а, екзотичні потвори. Це ж, блін, титан зрізана.
Що ти в мене дихаєш? На тобі в писок, вирод.
You are.
Так, я пам'ятаю, йому вроді по очах треба стріляти. Тільки я не пам'ятаю, чи в мене здоров'я буде забирати за це. Е, да, щось забирається, кстати. Слухай, небезпечненька тема. Ось от фентезі пригода, боже мій. Ага, нормальненько.
You will defeat anyone who stands in your way.
Накидуємо. Ой, скільки тут вогню всякого, мати рідна. Так, треба тікати. Добре, що я собі хілки зробив.
A warrior from the northern kingdom killed the giant and vowed to slay him.
Як мінімум три буду мати. А що так все потемніло? Ай! Що це? Що це сталося? Я не пам'ятаю, що тут далі робити треба. Я маю з духами битись старими, якимись предками?
To power
Ти, ти старий предок? Мати рідна.
walk the path of the lotus.
Це якийсь жах просто. А, вони розривні. А як мені нормальні поставити? Окей, ножиком ефективніше бити. Ага. Пішли в сраку. Так, знову ти повернувся. У мене, слухай, хілок немає, це біда просто. Я думаю, наш бій можна зараховувати як е, нечесним, несправедливим. Ти такий здоровий, а я такий маленький. А! <laughs> Що за... Ай. Я не годен з того всього. Це просто якийсь капець. Це просто якийсь капець. Що далі? Ага, камні метає в мене, ти подиви, яке воно. Ай! Спокійненько. Е, так, на землі лишається якийсь слід? Окей, сліду немає. На тобі в писок, виродку. Знову він свої шари мариці кидає. Ну ладно, в принципі, якось мансувати годен. Доджимо, так би мовити, да? Ой, який ти, звісно, стрьомний дядя. Так впадеш ти сьогодні чи ні вже, ну? Скільки можна тебе бити? Ага, автонаведені майже кулі, а, на щастя, не надто маневрені. Чекай, може я дійсно маю прям око-око попасти? Типа полоски здоров'я в нього немає. Як мінімум. Може його зараз блискавкою хтось жахне, не знаю. Ти впадеш сьогодні чи ні? Ну хвати вже, я вже стомився з тобою битися, ти не цікавий, абсолютно. Е, цікаво, що думали люди, коли перший раз проходили. О, ти сильний, могутній, да, я знаю.
Power.
Все, кінець. Я буду ще в нього настрілювати. Стріли мені нескінченні дали. Мать. Бач, і бронежилет мені тут не потрібний, тому що... О-о-о-о-о-о, нам треба, напевно, по руці.
And the warrior raised his
Давай, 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 піднімайся. Зараз його кинжалом жахнемо і все, йому хана буде.
cut the giant's head clean off its body.
Scout the giant
Бос з Dark Souls просто якийсь.
and became a
От я тільки що на пробіл нажав, а, а тобі міг і не нажати, кстати.
the descendants of the warrior became the
Ого, швидко натискайте. Так, ми зараз йому око роздеремо, нормально. Все. Вбийте його. Оце от е, дуже інформативний. Ого. Здається, я знаю, що в мене сьогодні на заставці буде.
Tell me who I am.
А яка в мене татуїровка класна, да? Багато вже прокачав.
You are a warrior. You live for battle. Every man you fight dies and deserves to have his life taken from him. You wear the tatau. You feel the jungle around you. You are Rakyat.
Ага, у нас тут ще були <laughs> наглядачі, да?
Lost this island, Vaas and his pirates enslaved the bodies and the minds of the Rakyat. Our guns do not stop until Vaas falls at our feet. We are the warriors of the Rakyat, and I will lead you to glory!
Ну, принаймні камер там немає, окей. Не показували цей позор на... Хоча, знаєш, ми ж довго з ним билися. Скільки там тривав цей бій? Хвилину? П'ять? <laughs> Все одно це мало. Коротше, головного героя жорстко так накрили. Головним героєм скористувалися і все. Так, поговоріть з Герком. Герком? Хто такий Герк? Я не знаю жодного Герка. А, так, в мене є квест вже якийсь. А, пірат. А, то в цій частині є якийсь Герк. А, в меню умінь доступно тринадцять нових навичок. А, ну окей, добре. Гаразд, йдемо тоді вперед, я так поняв. Падіння могло бути набагато кращим, але, але що вже робити? Будемо якось так обходитись. Надіюсь, тут акул зараз не буде, а то цапнуть мене зараз за бочок і по всьому буде. А, аптечок мені, до речі, ніхто не вернув. Це не добре. Треба буде зараз ще накрафтити. Стоп. Треба трошки по стелсу, то я так, знаєш, сміло впливу, та як, як в себе вдома. А, так, оцього. Ага, ага, ага. До побачення. Недаремно я це вміння прокачав, кстати. А, часом, бачиш, воно таке, ну, ситуативне, ситуативне, але часом знадобиться, може знадобитися.
А, то ми зараз що, вас йдемо вбивати? Зайдіть в містечко. А, зараз буде boss fight, напевно. О, аптечка, кстати, прикольно. Оце от якісна справа. А, тут, походу, я так поняв, місцеву фауну підгодовували людським м'ясом. Ну і, власне, один з виконавців теж стане поживою. Так, секунду. Ну. Створити предмет. Я просто без аптечок нікуди не піду. На щастя, я зеленої трави назбирав перед тим, як заходити в гості до Цитри. То в нас з цим проблем зараз не буде. Опа, тінь. А хтось комусь там погрожує. Мене спалили? Ні? Добре, окей. Так, зброю я, в принципі, вернув в попередній серії. А, тож я себе досить сміло почуваюсь, а, почуваю, але варто, варто все одно бути обережним. Я так розумію, нам треба максимально по стелсу зараз пробиратися. До собачок йти я не буду, тому що мене покусають там. І нічого доброго з цього не буде потім. Вони мене спалили? Яким чортом мене спалили? Алло! Капець якийсь просто. Ну окей, все, по стелсу нам не вдасться. З якоїсь причини мене е, хтось спалив. Можливо, десь там снайпери стояли, їх просто не замітив. Я ще, знаєш, я так от в такому невиспаному стані зараз. Тільки ну проснувся, я взагалі нічого не соображаю. Так, ну з собачками я розібрався. Ой-ой, щось мені тут прилетіло. <laughs> Окей, ну гранати не сильно мені пошкодили. Мене пошкодили, можливо, я втік в останній момент. Звідки цей виродок стріляє? Я його не бачу. О, боже, це просто якийсь позор, серйозно. <clears throat> А, надіюсь, зараз все спочатку почнеться. Я просто був впевнений, що там нікого немає. Просто стоїть один чувак на вході і все і оберігає. А для охорони більше її не треба ж, правильно? Знову в мене аптечок немає, ну йо-майо. Окей. Працюємо так, як завжди, потихій. А, до речі, я тепер можу шмотки збирати, ну типу не шмотки, а лут з противників. А після, зразу після, її, після їхньої смерті. А, корисний навик. От його, можливо, варто було ще й на початку качати, тому що е, часом просто часу немає для того, щоб вернутися, знаєш, е, облутати труп, тому що тебе розстрілюють зі всіх сторін. Так, тут порядок поки. Юзаємо наш е, стелс, е, стелс-штучку, яка дозволяє бачити противників. Не знаю, може то мене собаки якось винюхали, чи що? Може я надто довго був на видному місці? А, фіг його знає, в принципі. Так, я втомився чекати, чому нам не дають вбити Джейсона? Ти дурень? Ти думаєш, мені слабо? Ти ідіот, тобі не про нього хвилюватись треба. Та ну. Ти вже його забив чи що?
Бляха. Так, а ну, друже, можеш в ту сторону піти? Мені треба прокрастися там ззаді вашого дому. Ага, до побачення. Зараз через кущики, тихенько, без паніки проходимо, та й все. Теоретично ми, до речі, жінку тою могли і не, не рятувати, да? Так, все, нас немає, ми в доміку. Опа. А тої баби могли і не рятувати, але... Що це було тільки що? Але я врятував, можливо, знаєш, все ж таки, Джейсон може є якийсь тепер воїн тут місцевий, але все одно він людина.
Shit! There's fire everywhere.
Неочікувано нас щось хтось зловив. <laughs> А знову якимось е, нариком на, на, наклювали, бо я щось дуже себе погано тут почуваю. Якесь розмиття легке появляється, чи мені так здається. О, все, я так поняв, по стелсу ми далі не пройдемо, да? Окей, ну я бачу істоту, яка нам може допомогти. В сенсі? Як це, як це, як це? Капець просто. Мене, мені поставили дерев'яне укриття і сказали, на, ховайся. Так воно ж розвалюється з декількох ударів. А, блін. Це просто жах якийсь. Так, серйозно. Альтап, секунду, окей, нормально все. Все працює, перевіряв, чи запис іде, тому що якби не йшла, було б не, не надто кльово, як на мене. Так, десятку, перший, хто принесе мені мошонку з Джейсона Броді. Нічого собі. Дорога в мене мошонка виявляється, да? Так, тут а, напів... Бляха, ясно. До побачення, я тікаю. <laughs> Я тікаю звідси. Так, тут вроді... Ага, непогане місце. О, о, сюди треба, за камінь. Все, супер. Всю броньку мені збили, але фіг з нею. А, наскільки я пам'ятаю, тут немає якихось... Е, як вони називаються? Е, наркоти, ну, типу, препаратів, які дозволяють зменшити damage по мені. Та як в п'ятому Far Cry є. Тож, мене, напевно, добряче тут будуть гамселити зараз. Так, на, на вежах нікого немає. А, зачекай, так що я мучусь? Зараз юзанемо нашу стелс-фішку і... І побачимо, хто де є. Так, от, наприклад, чуваки в тій стороні. Можливо, ми зараз, до речі, звіра того звільнимо, який там сидить. Було б непогано. До побачення. Ага, фіг там попадеш ти по ньому. Так, е, ловину гранату хто-небудь. О, якраз <laughs> чувака на цьому, на тачанці завалим. А, блін, ракетниця непогана штука, тільки дуже не надто мітка вона. О, тепер я попав, здається. Так, під вогнем не сидимо, хтось тут все порозпалював, можливо, то, до речі, я зробив. Хто це зробив? А ну, встань. Ага, так. Звір, напевно, звільнений, бо я його не відчуваю, хімію. Але чекай, я його би і так не відчув. Ага, цей зараз буде до мене бігти спокійно. Ні-ні-ні, не треба до мене бігти. Аптечка.
До побачення. А, це якийсь просто камікадзе натуральний. Так, там знову снайпер стояв, до речі. Якогось фіга в мене знову здоров'я забирається. Тут всюди вогонь горить! Він ж горів тут недавно. Блін, без аптечок то воно не то, звісно. Так, снайпер на снайпера. Я переміг. <laughs> Так. Ой! Що, нікого не було в наявності? Серйозно? А де гра... В мене гранати всі позабирали! Йок! Вони ж були в мене недавно ще. Ага, здається, по воду. Бачите, чувак, коротше, скользив, вирішив поскользити трошки по, по об'єктах, по, по землі, а я його взяв і зняв. Так, вони тут мангал розвели, такий, кстати, як велетні в Скайрімі, бачив? Точна копія. Ага, ось там може ще попав. Так, ловіть коктейль Молотова. Це типу чисто відволікаючий маневр. Я часом викидаю гранати або коктейль Молотова для того, щоб чуваки трошки відволіклися від... Опа, там тигр був, кстати, бачив? Ага, все, добре. Тигр на волю. <laughs> А чуваки в ноги. Супер. А, так. А де? Зачекай, в сенсі, вони що, тигра вже завалили? Та як так? Неможливо, не вірю я. Є, здається, в шапку попав, трошки зняв. Так, ще бажаючи на смерть є? Я думаю, що нема. А, ні, я все ж таки знайшовся один придурок. Так, оце от теж придурок жорсткий. В принципі, начхати на нього. Я через цю порошню ніфіга не бачу, пацани, можете якось поменше трошки? Там чувак вже в текстурах застряг. Неймовірно. Окей, в мене ще майже все здоров'я. Але шкода, що в мене бронежилета немає. Може він десь тут в наявності? О, кстати, <laughs> прикольно. Якраз за тебе й говорив бронежилет. А ти взяв і появився. Так, це що таке? А, це це, як то воно, блін, пілатес, ні, як, як ця херня називається для стриптизерок? А, якось на страпкон, все, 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 все. А, та неважливо. Кстати, шкіра тигра мені потрібна. А, тигр бився хоробро, напевно, що, до кінця, як мінімум. Його шкіра стане а, прикрасою мого <laughs> обладунку якогось, не знаю. А, то пошию собі ще якусь сумку або щось типу того, він, воно ж щось мені там треба. Так, візьмемо пістолет, ми в вузькій дистанції зараз. Ага, опа. А звідки в тебе ніж цей взявся, алло? Я не поняв. Він ж його в мене не забирав. Чи забирав? А я не пам'ятаю, кстати. Ну? І де цей? Ти знаєш, що таке божевілля? Та ні, блін, не знаю. Не бачив ніколи.
О, якась музяка пішла. Ми зараз, напевно, в чиємусь мозгові, да?
Who are you?
Хто ти, Джейсон?
What kind of man are you?
Ні, ти пістолет забери, не треба. Не треба так робити. Кстати, такий самий пістолет, як у мене є.
The world is on a diagonal. I am the balancing point.
<laughs> Якось це так дивно виглядає зараз.
Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano,
Так, ну добре, що там хоча б цитра на місці, а то якби це був Джейсон і Вас. <laughs> Сильний.
Power.
Могутній. Ну що, Вас? Зустрілись ми з тобою?
you like my sister's company? She's gonna make a warrior out of you. You're so fucked, Jason. Pull the trigger. Come on, motherfucker. Pull the trigger!
Та без проблем. Можливо, комусь було шкода його вбивати. Ну, не мені особливо. Що це за фігню мені дали тільки що? Ну, алло! Перезарядка. Надіюсь, набої то безкінечні, правда? А я, кстати, перший раз стріляю з такого, з такої зброї. Це як вони називаються, да? А, автоматичний УЗІ, да? Автом... Автоматичний пістолет, коротше. Спокійно. Угу, у мене ножик теж досить непоганий. Краще було б, якби мені дали дробовик. Воно б і ефективніше було, а тут дали мені якісь, блін, пухкалку. Стріляє тими горохами своїми. Спокійно. У мене ножик зато сильний є, якщо мені не особо воно й потрібне. А що вони вже тепер горять? Типа Васа підгорає за те, що він помирає, да? Чи йому обідно, що є з його сестрою, то саме.
Nail me to the fucking cross! And let me be reborn!
Безшумне вбивство. Знову мені дали це от гівно, яке в виді ритуального ножика. Це, до речі, таким прийомом користувався ціво, е, Іван Богут. Козак один. Типа перекидання зброї. Я знаю, зараз не підходящий час, але... Окей.
Citra, I won.
І так поліг один з самих харизматичних персонажів е, в третьому Far Cry. А може і не помер, кстати. Ха. А враховуючи, що там зараз в шостому Far Cry щось там наробили ді ел сі з ним, то якби Вас може живий. Ми його тільки в наркома... наркотичних кайфових е, штучках тих самих завалили. Е, відгадала загадку? Запитав капелюшник, знову повертаючись до Аліси. Ні, відповіла Аліса, здаюсь. Яка ж відповідь? Поняття не маю, сказав капелюшник. Ха-ха-ха. А, це про це питання, про що спільне у Ворона і шкільної парти, да? Чи то не воно?
Jason.
You fought well, warrior. Arise. Enjoy your victory.
She's gonna make a warrior out of you. You are so fucked, Jason.
Vaas is dead.
В натурі. Брат так легко, типа, вбили. Вона каже, о, Ваас помер. Ну, помер так і помер, що зробити? Е, зараз нас що, саке пригостять, напевно, да? Ні, то якась інакша юшка. Ой, та я вже там такого наприймав, ой, та мене вже це навіть не візьме.
The tribe his birthright. Hoyt Volker lured him away with money, drugs. He became a monster, but he was still my brother.
А треба визнати, він був самим красивішим зі всіх ракет, які тут є.
Hoyt will pay for what he has done.
<laughs>
To you and to my brothers, I will bring you his head.
What of your friends?
They'll take a boat back. I'm staying with you.
I'm pleased to hear that. How will you kill Hoyt?
I met a spy named Willis who can sneak me onto Hoyt's island.
Clever. The Rakyat will miss you not being here.
Чого це вони будуть сумувати? Вони навіть зі мною тут не спілкувались особо.
Don't move.
Return to me. To my people. Soon.
Окей, все, я так поняв, в наших стосунках буде невеличка пауза. Так би мовити, я візьму паузу. Або ми візьмемо паузу на даний момент. Е, поки, коротше, знайдіть і вбийте вас, вже готово. Покиньте храм Цитри. Е, поки не б'ємо, власне, фінального а, антигероя, ант... Ар... Як, як, як це от? Анти... Ну, типа антигерой, але є анти... антагоніст. О, типу, оце от слово. Головного антагоніста, тоді вернемо, скажемо, Цитра, все зашибі, все спрацювало, треба буде, кстати, скоро прокачатися, бо в мене вже куча навичок. Так, а це місце я пам'ятаю, тут я бився. Бився з тим фентезі чудовисько непонятною істотою. Бій мені не особо, <laughs> чесно кажучи, зайшов, враховуючи, що я граю в шутер, а не в фентезі якусь. Якщо я хочу щось вбивати здоровенних монстрів, я відправлюся в Dark Souls. Ем, окей, так, ми вже дійшли до мітки. О, Деніс, ти бачу в хорошому стані, дуже... Поділишся?
Jason, you're leaving so soon.
Dennis, I...
You're busy working with Citra? Hmm?
We are not unlike each other, you and I. I was once an immigrant to the United States. Mm-hmm. I worked as a mechanic in a garage. They tried to make fun of my accent. The owner, he tried to pay me less than the other mechanics. They were not as skilled. Hmm. I, who was raised among the, the generals of Liberia, they tried to treat me less than them. But I know who I am. Look at me now. Citra, she has freed me.
У нього один зуб зелений, чи мені здається?
She is with me. Yeah. <laughs> Good luck on your fortune. <laughs> I mean, your mission. Yes. This bottle is empty. I need another one, please. Quickly.
Цей, як там тебе, Деніс? Люди в тій стороні знаходяться. <laughs> До стіни говорить. А він, а, там, кстати, це ж може бути не тільки пиво, алкоголь який-небудь, це ж може там буде підмішана ще якась фігня. Окей, добре, е, давайте на цьому вже завершимо. В наступній серії ми відправимося до Віліса. Е, і, напевно, я так розумію, відправимось вже на новий південний острів, е, де нас чекатимуть нові пригоди, нові бої. Е, <laughs> ця серія вийшла досить такою насиченою по боях, як на мене. Я, звісно, багато облажався, але е, куди ж без цих е, облажань, звісно. Е, тож, е, всім дякую, хто глянув. Е, підписуйтесь, ставте лайк, дзвіночок. Ну, коротше, ритуал ви знаєте. Всім удачі і бувайте здорові, славяни.